Вітаю всіх учнів, всіх вчителів, всіх тих, які разом з нами шукають хороші, красиві, цікаві, раціональні способи розв'язування різних всяких задач з інтернету. Мені попалась ось така задача: 3 в степені х мінус 2 в степені х дорівнює 65. Олімпіадне завдання з математики, чи можете ви скласти вступні іспити до Гарварду? Ну, я точно не зможу, бо я англійську мову не знаю в достатній мірі. Ви, мабуть, зможете, шановні учні, але я вам пропоную все-таки складати ЗНО і вступати в наші українські університети. Зокрема, на бюджет. А для того, щоб вступити на бюджет, пропонується добре знати математику. Ви знаєте, я б на це рівняння, може, навіть і не звернув би увагу, якби, ну, таймінг 8 хвилин, ну, в принципі, нібито непогано 8 хвилин. Але я знаю лише один спосіб розв'язування цього рівняння, інших не знаю. Тому я подивився, як розв'язує автор, і був здивований, чесно кажучи, здивований неправильним розв'язанням. Тому пропонується вам натиснути паузу і розв'язати це рівняння правильно. Я сподіваюся, у вас вийшло, а я все-таки хочу показати, я зберіг для себе скріншоти. Автор ось так розв'язує, дивний спосіб, подає як різницю квадратів, позначає, вводить дві заміни і каже, що або а плюс b дорівнює 13, або а мінус b дорівнює 5, виходить на систему, закінчує це рівняння. Ну, цей спосіб був би правильний, якби в нас була гарантія, що x і y є натуральними числами. Якщо розв'язувати це рівняння на множині натуральних чисел, то такий спосіб розв'язування має право на життя цілком. У нас такої гарантії нема. Тому, звичайно, в таких випадках застосовується метод функціональний фактично. У мене є багато роликів на каналі, коли ліва частина рівняння, наприклад, зростаюча функція, права константа, і ми робимо висновки про те, що рівняння має не більше одного розв'язку. Але це не той випадок все ж таки. Якщо ми будемо розглядати ось таку функцію, це різниця двох зростаючих функцій. Казати про те, що вона скрізь зростає або скрізь спадає, не можна. Її треба окремо досліджувати, шукати точки екстремумів. Тому це не пройде в такому вигляді. В той самий час тим учням, які не змогли розв'язати це рівняння, хочу зробити підказку. У мене у підручнику 11 класу профільного рівня ось є такий приклад 11, розв'язати ось таке рівняння. Досить схожа ситуація. Тут у нас і ліва частина рівняння зростає, і права частина рівняння зростає.
Тому зробити висновок неможливо. В той самий час х дорівнює 2 ми бачимо корінь, єгипетський трикутник. І далі автор пропонує спосіб, як за допомогою красивого прийому можна зробити так, що ліва частина рівняння стала функцією спадною на r, права константа, і ми дуже швидко закінчуємо це рівняння. Абсолютно стандартний прийом, я думаю, він є в багатьох підручниках. Тому, шановні учні, пропонується натиснути паузу, розглянути приклад 11 і повернутися до нашого рівняння, спробувати його розв'язати. Ну, тепер, я думаю, у вас абсолютно точно вийшло. Я просто продемонструю цей метод. Легко побачити, що х дорівнює 4 корінь. Тому що 3 в четвертому мінус 2 в четвертому – це 65. Нам, звичайно, дуже хочеться, щоб цей корінь був єдиним. І як це дослідити, я покажу. Ми поділимо ліву і праву частину цього рівняння на 2 в степені х. Ну, давайте я, мабуть, це скопіюю. Так, погано я скопіював. Отже, при діленні на 2 в степені х ми отримаємо у лівій частині рівняння 3 других в степені х мінус 1 дорівнює 65 на 2 в степені х. І я можу це написати трішечки по-іншому. Це 65 на 1 друга в степені х. Давайте аналізувати. Наша функція ось така є зростаючою на r. Наша функція ось така спадна на r. Ну, після цього робимо висновок, що рівняння зірочка має не більше одного розв'язку. Це один розв'язок ми знаємо. Ось таке рівняння. Ну, те, що я його розв'язав швидше, ніж за 8 хвилин з усякою болтовньою, да, це інша справа. Я його розв'язав правильно, на відміну від автора ролика. Сподіваюся, вам було цікаво і корисно. Маю сказати, що рівняння достатньо стандартне складне рівняння, яке розв'язується за допомогою аналізу функцій. Сподіваюся, вам було цікаво, корисно. Ставте, будь ласка, лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал. До побачення.